Христос воскрес! Возлюблені брати і сестри! Нинішнє Євангеліє від Іоанна передає нам слова Спасителя. «Я світло для світу, хто піде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя», говорить Господь. Отже, той, хто відхиляється від Господа, той відхиляється від світла і веде себе в тьму.
Цього дня Свята Православна Церква молитовно вшановує мученика Саву Стратилата і з ним сімдесят воїнів, що загинули за Христа у двісті сімдесят другому році. Мученик Сава походив з готського племені. Своєю хоробрістю він досяг високого чину воєводи Стратилата і служив при імператорі Авреліані. З юності Сава був християнином і у душі своїй та впродовж життя слідував заповідям Христа, допомагав незаможним, відвідував у темницях ув'язнених християн. За чисте і добродійне життя святий отримав від Господа дар чудотворення і іменем Христа почав зцілювати хворих та виганяти бісів. Проте, коли імператор довідався, що святий Сава християнин, він зажадав від нього зречення. Тоді мученик скинув військовий пояс і мужньо підтвердив, що не залишить свою віру. За що його і піддали тортурам. Опалювали свічками, кинули в котел зі смолою, але на диво усім мученик залишався неушкодженим. Тож, побачивши його муки і непереборність його віри, сімдесят воїнів увірували у Христа, за що відразу і були покарані. Їм відсікли мечем голови. А святого Саву кинули в темницю. Опівночі під час молитви мученику з'явився Христос і осяяв світлом своєї слави. Спаситель наказав йому не боятися, але дерзати. Укріплений вірою в Господа, мученик Сава переніс на ранок нові муки, а потім його потопили у річці.
Сьогодні свій День Ангела зустрічають Сава, Олексій та Сергій. А ми з вами, відчуваючи у серці присутність Воскреслого Христа, прислухаємося порад преподобного Ісаака Сирина. Не будемо сумніватися в надії на наш порятунок. Бо той, хто зазнав страждання заради нас, дбає про життя наше, а милосердя Його перевершує нашу свідомість і благодать Його більше, ніж те, про що ми Його просимо.